Привіт-привіт, мої хороші! Ми розпочинаємо наші заняття в онлайн-просторі. І перше наше заняття – Україна наша батьківщина. У кожної людини є місце, де вона народилася, яке називається Батьківщина. Ми дуже любимо рідний край і любимо Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні, змагаючись із ним. Наша країна переживає нелегкі часи, але це все ми з вами подолаємо. Ми пишаємось тим, що ми живемо з вами у вільній, незалежній державі. Наш прапор символізує чисте безхмарне небо та золоту пшеницю. Наш герб несе в собі код волі та свободи козацького роду. Ми пишаємося родючими садами, ланами, полонинами, могутнім Дніпром, нашим морем, милуємося Карпатами. Вирощуємо кращу в світі пшеницю, добуваємо безліч корисних копалин. Український борщ самий кращий. А ще вареники зі шкварками. І це не весь список, чим славиться наша Україна. Могутня, сильна та незалежна держава. Ми вдячні нашим мужнім героям, які боронять нашу Україну. Слава нашим незламним козакам!